Голоси, які більше ніколи не зазвучать. В Івано-Франківську вшанували пам'ять дітей, які загинули від російської агресії.
Я вже не побачу ніколи ваші тендітні руки. Була я слухняна і чемна, і дуже хотіла жити. Матусю, ти чуєш? Тут темно. Татусю, я хочу пити.
Серед тих, чиє життя обірвала зброя ворога, восьмирічний Володимир Балабаник з Коломийського району. Він загинув одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року від травм, які отримав через осколок ракети «Кинджал». Заступниця очільниці Прикарпаття Людмила Сірко каже, цій родині надають всебічну підтримку.
Ми допомогли облаштувати зруйновані жилі приміщення, а також допомогли діткам підготуватися до школи, адже в тій сім'ї ще виховується хлопчик і дівчинка, це є сестра і братик загиблого Володі. Безпосередньо в нашій області є п'ять круглих дітей-сиріт, які втратили батьків, які захищали нас, і мама з тих чи інших причин померла. Зараз ми маємо вже повністю домовленість із бізнесом, з роботодавцями, які будуть опікуватися такими дітьми.
За час війни Росія вбила понад шість сотень українських дітей. Ще понад дві тисячі маленьких українців вважаються зниклими безвісти.
Це жахливі цифри, і треба ще врахувати, що тисячі тисячі дітей вважаються викраденими. І в сьогоднішній день ми повинні пам'ятати ту трагедію, ту, яку дітям принесла ця війна. Для багатьох дітей є також жахливим, що в них забрано дитинство, тому що вони проживають як в постійному стресі, під постійним бомбардуванням, В П О.
Під час заходу провели молебень за душі загиблих дітей, після чого вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Символічним елементом акції стали дзвіночки, як знак того, що голоси дітей, життя яких обірвала війна, завжди звучатимуть у наших серцях. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».